Є. Jackall tiny magallon сработав. Ось такий гарний окунь. Жаль, я вам не зняв цю покльовку, як вона вилетіла. За цим. Ви це бачили, як він пішов? Є. Jackall tiny magallon сработав. Ух, який окуньок. Дивіться. Вийшов з мілячка самого. Ось такий гарний окунь. На магалончика. Є. Bent minnow сто шість. Опа. От така от щупачка. Хе-хе-хе. сто шостий бентик. На днях я розловив його, тому що у мене є вісімдесятий, вісімдесят шостий вірніше. Є сто тридцятий, я ще докупив собі сто шостого. Надо ще самого дрібного купити. І тоді отакий от шнурочок. Жаль, я вам не зняв цю покльовку, як вона вилетіла за цим сто шостим бентом і промазала, але за спину вловилася, дивіться. А, тихо, тихо, тихо. Не поранься сильно. А, такий от шнурок. Як він вилетів класно з кувшинок. <laughs> Тут мілячок, перехід одної ями в іншу зовсім-зовсім мілко, пів метра, напевно, глибини. І тут дуже багато дрібної щуки. Під кожною кувшинкою стоїть шнурок. Тому що тут весь мальок зараз зібрався. Ну і відповідно ця щука його пасе тут. А ще тут криси живуть в березі саме в цьому місці, в норах. Тільки що бачив, три штуки плавало. Як воно називається, правильно не скажу. Ну от, це не бобри, не видри були. Щось типу великих крис. Бентік дуже добре йде по таких міляках, де там двадцять-тридцять сантиметрів глибини. Tiny magallon, мені здалося, що він цепляє. Він цепляє постійно по чуть-чуть. Там, де п'ятнадцять-двадцять сантиметрів глибини до трави. Все рівно він трохи заглиблюється. А бентік шикарно йде. І що мені ще подобається в бенті, у нього така амплітуда рухів, що немає перехльоста за перший трійник. Поводка зовсім. От я ловлю скільки, я не можу згадати. Бачили ви попереду чи ні, яка красотка вийшла тільки що в траві. Буду намагатися її доловити зараз. Я запам'ятав те місце. Огромний бобер. Просто огромний. Ви це бачили, як він пішов? Да. Переходжу, друзі, на інше місце. Тут просто воно пересихає літом, перепливти неможливо. Це місце мені принесло гарних щук. Штуки чотири я, напевно, зловив щук і одного окуня непоганого. Чотири чи п'ять десь так. Я їх не порахував. Але грибка непогана. Е, невелика. Переважно така триста-чотириста. Одненька, напевно, грам п'ятсот-шістсот. Перепливу на друге місце. Друге мене... Тут йти метрів п'ятдесят-сто. Друге місце мене радувало хорошою щукою в минулому році. Ну, подивимось. Переходжу.
Так, перейшов я, друзі, на нову місцинку. Зараз мені треба, дивіться, одразу риба пішла. Да. Я хочу звідси з самого початку стартанути. Тому що тут стоїть рибка в цій траві. Вон там далі. Але мені треба десь, де я можу човен скинути. А тут я не скину човен. Може, я звідти підпливу. Скину по центру і запливу сюди. Тому що тут стоїть рибка. Тут стоїть щука. Я тільки підійшов, вона одразу пішла, пішла розганяти воду. Це місце я обов'язково хочу тініком проловити. На магалончика. Ось така взяла на мілячкові щучка. На магалончика. Друзі, спрацював магалончик. Знову дрібнощук. За хвостика взяв. Єлі-єлі догнав магалончика. Хоч що його доганяти, там проводка повільна. Тут перехід з глибини на іншу, з одної ямки на іншу ямку. І на цьому мілячку теж завжди є щучка. Тут мальок знаходиться. І сюди, відповідно, виходить щучка. Я тільки зміню все-таки магалончика, щоб пробити орбітом, наприклад. Може, все-таки тут трошки є глибини. Для магалона це занадто мілко. А от для орбіта буде норм. Починаю вже рухатись назад в зворотньому шляху. Вітер попутний і по чуть-чуть обловлюю зараз орбітом. Тут досить непогана глибина, в принципі, два-три метри. Але все рівно трава високо стоїть. І часто орбіт зацепляє. Ну, у мене щось такого більш поверхневого нема, або підповерхностні, типу магалони, оспіхи, вихід був ззаді щуки. Або зовсім такі, що йдуть на два метри. сто тридцятки, сто десятки. А щось таке, щоб на метр йшло, нема. Покльовка. <laughs> Ой-ой-ой. <laughs> Як вона заїдала. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Їла, їла, їла і заїла. Покльовка на поінтера Lucky Craft.
Бляха-муха. Подивіться. Lucky Craft Pointer. сто двадцять восьмий. Ну, куди ти клюєш? Да він більший за тебе. Так, ця локація подарувала мені десь чотири-п'ять щучок непоганих. Ну як непоганих, дрібні вони всі. У мене вся щука непогана. <laughs> Дрібні. Повертаюся на першу локацію. Там є така гарна місцина, досить глибока, пряма, з латихами по боках. Протвічу там сто тридцятки. Подивлюсь. Може щось гарне влетить, хоча б кілошне, півторашне. Таке, чуть більше, щоб за це, що є зараз. Хочу замінити поінтера. Я взяв декілька мінок великих. Наприклад, отаку от рудру спробую. Или балісонга. Давайте балісонг. Він зробив минулий мій рік. <laughs> Да, цілу осінь. Він так ловив. Ну от можете глянути так. Який його стан. Жерла його щука просто як не в себе. Він шумовий, він нормально так гримить по гримухи. Я ставлю, що це основний фактор. Для активної щуки погрімуха це просто. А щука минулий серпень, вересень, жовтень була дуже активна, тому що була дуже стабільна погода в минулому році. Тепло, безвітряно, без коливань погоди. Тобто стабільна була погода. І я так думаю, що щуці це дуже подобається стабільна ця погода. Ну і балісонг відлавлював дуже шикарно. Мене просили розповісти про снасті для твічинга, які я використовую, ну і взагалі трошки дати поради якісь. Що зможу, то розповім. Перше, на що ми звертаємо увагу при купівлі спінінга для твічинга, це його жорсткість. Має бути fast або extra fast клас. Є винятки, але в основному так. Тобто це не має бути сопля. Коли ви берете ось так, трясете ним, має бути досить жорстко, він не має виляти отак, от, як, як макароніна, знаєте. Має бути досить жорсткий. Такий або, от, наприклад, оцей. От, бачите? Цього взагалі рухів немає, да, він трошки натягнутий за рахунок воблера. Зараз я зніму, покажу.
Ось, в розслабленому вигляді, да? Ну, це прям жорстка така палка. І так має бути, в принципі, для того, щоб ми твічили воблери. Іноді буває, що є воблери такі, там, наприклад, як той самий тайнік. Вони люблять більш м'які вудки. Тому для нього я використовую ось цей до дванадцяти грамів. Це у мене понтон двадцять один з ось такими ганчо сімсот два ел еф. Тобто він фастовий, лайтовий клас до дванадцяти грам. Е, клас від, підбирайте екстра фаст або фаст. І відповідно підбирайте, щоб це було е, по вазі приманки. Тобто яка вам потрібна приманка, там light, heavy і так далі. Е, все по приманці. Довжина вудки також має бути невелика. Там два метри плюс-мінус, там два з половиною, два п'ятдесят шість, два і шість. Це вже такий прям предел і виключно для того, щоб десь на водосховищах далеко кидати і твічити ці воблери. А якщо ви ловите на дистанції двадцять-тридцять метрів, ну там два тринадцять, два двадцять, це вам буде хороша довжина вудки. Е, про це я розповів. Гатганчо, понтон двадцять один, це з попереднього життя він в мене залишився, коли ще сильно не вдумувалися, чия фірма Понтон, хто її виробник. Так, це у мене Graffiti Neo. Це Twitch Jig, Golden Catch і Tika. Сумісно зробили таку вудку. Получається шістсот дев'яносто два ем. Хоч це і М, як позначка, але вона спецом була зроблена для, більше для твіча. Я спокійно ним твічу до ста десяти. Тобто дев'яносто сто десять це шикарно ним твічити. До двадцяти трьох грам ця вудка. По шнуру вони рекомендують нуль вісім один п'ять. Взагалі я не рекомендую для твічинга е, тонше нуль вісім шнур. Не потрібно. Хіба що якщо ви твічите зовсім маленькі воблерки, там сорок-п'ятдесят міліметрів, можете нуль шість взяти. Для всього іншого беріть шнур потовще, тому що ну, ви банально будете все обривати, вам не буде комфортно. Десь якийсь латишок зацепили, обірвали, ще щось зацепили, обірвали. Не потрібно для твіча, це, це не джиг. Тут шнурок потовще беріть. Е, така друга у мене вудка. І третя вудка, яка сьогодні я використовую, це старенький-старенький фаворит ікс один шістсот два екстра фастовий. Тобто він двадцять сорок ел бе шнур і до сорока грам, двадцять сорок грам в нього по приманці. Це шикарний спінінг для самих великих воблерів, які ви знайдете. Каната не проблем сто шістдесят, не проблема. Lucky Craft, Pointer сто двадцять вісім, там сто тридцять. Це все для нього взагалі не проблема, тому що я на нього навіть свімбейтами ловлю. шістдесятиграмовими, там, айслайдом, там, слайдсвімером, депсом і так далі. Спокійно ловлю без проблем. Тобто це дуже дубова палка для таких от прям великих-великих воблерів. По катушках на, на цій вудці я чотиритисячку використовую Ninja B S L T чотири тисячі C. Е, хороша катушка, це з бюджету все. Це все в мене бюджетні снасті, тобто це не є чимось дорогим. Це бюджетні снасті рахуються. Це хороша для твіча катушка. І коли ви твічите, така порада, теж хтось питав, як твічити. Класика, два ривочки, пауза, один ривочок. Ну ви можете робити по-різному, головне, щоб у вас приманка гарно грала. Можете безперервно робити ривочки, дивлячись, який воблер. Ось, наприклад, bent minnow, його треба безперервно малесенькими ривочками. Ці класичні мінохи, два ривочка, пауза, два ривочка, пауза, один ривочок, пауза і так далі. Але про що я? Що твічити потрібно вудкою, а не катушкою. Ви робите раз, два, підмотали. Раз, підмотали, а не катушкою. Тоді катушки жити не будуть, якщо ви будете твічити катушками. Два ривочка, підмотали, ривочок, підмотали. Тоді це правильно. Тоді будь-яка катушка у вас буде на твічові жити. А якщо ви будете по-іншому, тобто катушкою твічити, катушки жити не будуть. Тут в мене трьохтисячка ніндзя, там в мене Ріобі двохтисячка, Екусіма. Е, ну, ніби чуть-чуть розповів. Більш детальне відео, напевно, зимою зніму, де розповім всі нюанси, які от в мене в твічингу є. Рибалка загалом була непогана. Наловив багато дрібної щуки, хорошої не було, але на неї я й не розраховував. На цій водоймі це інша водойма, не та, що завжди. Це інша. Дякую за увагу, обов'язково лайк з вас, підписка. До зустрічі.